Так, любі друзі, доброго ранку. Хочу представити вам дискоуборну 3.2 ширина захвата, прицепну паладу з диском 660. Кого цікавить, є у нас в наявності з обслуговуючими ступицями. Ширина, кут нахилу і кут атаки регулюється за допомогою палки, пальця стяжного. Так що, кого цікавить, масльоночки, все як є на стоєчках. Також масльоночки є і на ступицях, кого цікавить, все обслуговуємо. Якось є також у нас і палада 3200, тільки з диском 560. Ось, кого цікавить, будемо раді бачити і чути. І є палада у нас 660 диск, 2,4 захвата, навісна. Кого цікавить, не питання, набирайте. Будемо раді вам їх відправити. Є держкомпенсація, доставочка. Кого цікавить катки Первомайського ливарного заводу КЗК 6П01. Не питання, набирайте. Є в наявності. Все в нас на заводі замовлені, КЗК, ККШ і катки рублячі. Кого буде цікавити рублячі катки або КЗК, або ККШ, набирайте, ми можемо вам привезти. Отакі красуні стоять наші компактора. Хлопці, замовляйте, є 5, 6, 8, 4. Так що, кого цікавить наші компактора, все, шестерочка, будь ласка, стоїть, це вже стоїть восьмерочка. Готові до відвантаження. Це на гідравліки, перша зубова планка гідравлічна, гідравлічні крила, по два гідроциліндра, гідрозамки стоять, стяжечка для того, щоб транспортувати. Зубова планочка все зараз стоїть передня, потім йде грудобой, не грудобой, а планчатий каточок. Три ряда робочих органів лап, білотовська стойка двохвіткова, лапа 310, кого цікавить, не питання. Вирівнююча планочка, грудобої, каточки між собою.